За широкими лісами, за високими горами є країна математика. В ній мешкають цифри, геометричні фігури, задачі та приклади. В країні математики дороги різної ширини, будинки різної висоти та багато інших математичних мешканців. До нас завітала знайома вам цифра один. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Цифра один складається із великої і маленької палички. Давайте з вами складемо цифру один із геометричних фігур квадратів. Будемо брати квадрати, ставити один на один. Спочатку ми робимо довгенький стовпчик, а один квадратик розмістимо трішечки збоку вгорі. І ось погляньте, яка у нас з вами вийшла цифра один. А хто це до нас завітав? А завітав до нас колобок. А скільки у казці було колобків? Один. Давайте знайдемо цифру один і поставимо біля колобка. Ось вона, цифра один, схожа на стовпчик. А скільки колобок зустрів лисичок? Одну. Давайте знайдемо цифру один. Одну лисичку зустрів колобок. А скільки вовків зустрів колобок? Одного. Давайте знайдемо цифру один. Ось вона. Одного вовка зустрів колобок. Цифра один. Уважно роздивіться геометричні фігури і виберіть ті, на яких написана цифра один. А цифра один написана на трикутниках. Молодці, малята! Цифра один написана на трикутниках.